Привіт! Минулого разу я отримала багато позитивних відгуків на відео про Brechen. В ньому ми говорили про це дієслово і похідні від нього спільнокореневі слова. Багато хто помітив, що такий метод дійсно спрощує запам'ятовування нової лексики. Я дуже рада, що це було корисно, тому повертаємося до цієї рубрики, як я і обіцяла. Сьогодні ми поговоримо про Wortfamilie Hand. Слово die Hand означає рука. Рука – це символ дій, також контролю, і саме від цього образу походять багато які слова. Подивімося, як Hand живе в мові. Die Hand, die Hände в множині – рука. Рука – основа всієї Wortfamilie, якій присвячене це відео. Ich wasche mir die Hände. Я мию руки. Kannst du mir die Hand geben? Можеш подати мені руку? Handeln – діяти, торгувати. Щось робити руками означає діяти, вчиняти, а торгівля відбувається з рук в руки, так і запам'ятовуй. Man muss in einer Krise schnell handeln. У кризі треба швидко діяти. Auf dem Markt handeln viele Leute mit Gemüse. На ринку багато людей торгують овочами. Зверни увагу на керування. Торгувати чимось – це mit і датів. Похідні іменники від цього дієслова. Der Handel – торгівля, das Handeln – вчинок, дія. Meine Schwester studiert Handel und Wirtschaft. Моя сестра вивчає торгівлю та економіку. Viele Länder profitieren vom freien Handel. Багато країн отримують вигоду від вільної торгівлі. Sein mutiges Handeln hat vielen Menschen geholfen. Його сміливий вчинок допоміг багатьом людям. Jeder Mensch ist für sein eigenes Handeln verantwortlich. Кожна людина відповідає за свої власні вчинки. Саме час подякувати за важливе відео коментарем, поставити лайк, підписатися. Тут корисно. А ще корисніше на моєму Патреоні, де ти знайдеш до кожного уроку велику кількість вправ різного формату. В тому числі ми вчимося там говорити, слухати, писати німецькою. І нові слова з сьогоднішнього уроку, звісно, набагато краще запам'ятаються, якщо ти використаєш їх на практиці, виконуючи різноманітні завдання. Їдемо далі. Der Händler, die Händlerin. Торговець. Хто handelt – торгує, той Händler.
Der Händler verkauft Obst und Gemüse. Продавець продає фрукти і овочі. Die Händlerin hat mir einen guten Preis gemacht. Продавчиня зробила мені гарну ціну. Die Handlung – сюжет. Те, що ми робимо руками, це дія. У книжці чи фільмі Handlung – це теж дія, розвиток подій, сюжет. Die Handlung des Films ist spannend. Сюжет фільму захопливий. Die Handlung des Romans spielt im neunzehnten Jahrhundert. Сюжет роману відбувається у дев'ятнадцятому столітті. Behandeln – лікувати, поводитися. Дослівно мати в руках. Якщо лікар має пацієнта в руках, він лікує. Якщо я когось тримаю у своїй владі, я поводжуся з ним певним чином. Тому й такі переклади – лікувати, поводитися. Der Arzt behandelt seine Patienten sehr gut. Лікар добре лікує своїх пацієнтів. Wie behandelst du deine Freunde? Як ти поводишся зі своїми друзями? Відповідно, die Behandlung – лікування, поводження. Die Behandlung im Krankenhaus dauert zwei Wochen. Лікування в лікарні триває два тижні. Die Behandlung der Mitarbeiter war unfair. Поводження з працівниками було несправедливим. Verhandeln – вести переговори. Die Firmen verhandeln über den Preis. Компанії ведуть переговори про ціну. Wir verhandeln gerade über den Vertrag. Ми якраз ведемо переговори щодо договору. Die Verhandlung – переговори, судове засідання. Це результат процесу verhandeln. Люди тримають справу у руках і домовляються. Die Verhandlung im Gericht beginnt morgen. Судове засідання починається завтра. Die Verhandlungen zwischen den Ländern waren erfolgreich. Переговори між країнами були успішними. Handlich – зручний, компактний. Щось добре лежить у руці, значить воно handlich. Das Werkzeug ist klein und handlich. Інструмент маленький і зручний в руці. Diese Tasche ist sehr handlich. Ця сумка дуже зручна для носіння.
Vorhanden sein – бути наявним. Якщо щось є під рукою, то воно існує, воно доступне. Es sind keine Fehler vorhanden. Жодних помилок немає. Ist genug Zeit vorhanden? Чи є достатньо часу? Die Handschrift. Почерк. Писання рукою. Deine Handschrift ist schwer zu lesen. Твій почерк важко читати. Die Lehrerin hat eine sehr schöne Handschrift. Учителька має дуже гарний почерк. Handgemacht. Зроблений вручну. Das ist ein handgemachtes Geschenk. Це подарунок, зроблений вручну. Ich liebe handgemachte Seife. Я люблю мило ручної роботи. Das Handwerk. Ремесло. Das Werk – праця, das Handwerk – робота руками, тобто ремесло. Mein Onkel hat ein Handwerk gelernt. Мій дядько вивчив ремесло. Das Handwerk hat in Deutschland eine lange Tradition. Ремесло в Німеччині має давню традицію. Der Handwerker – майстер, робітник, той, хто працює руками. Der Handwerker repariert die Tür. Майстер ремонтує двері. Wir brauchen einen Handwerker für die Küche. Нам потрібен майстер для кухні. Handhaben – поводитися з чимось, користуватися, орудувати. Тримати щось у руці, тобто і керувати цим. Wie handhabt man dieses Gerät? Як користуватися цим приладом? Die Polizei handhabt die Situation sehr vorsichtig. Поліція дуже обережно поводиться з ситуацією. До речі, зверни увагу, що Hand тут не префікс. Ось три форми цього дієслова. Handhaben, handhabte, саме habte, а не hatte, це може бути незвично, і gehandhabt. Der Handschuh – рукавичка. Die Hand – рука, der Schuh – чобіт, тобто виходить взуття для руки. Im Winter trage ich warme Handschuhe. Взимку я ношу теплі рукавички. Ich habe meinen Handschuh im Bus vergessen. Я забув свою рукавичку в автобусі.
Die Handtasche – жіноча сумочка, сумка, яку носять в руці. Meine Mutter hat eine neue Handtasche gekauft. Моя мама купила нову сумку. Diese Handtasche ist sehr teuer. Ця сумка дуже дорога. Das Handy – мобільний телефон. Чому Handy? Тому що маленький, завжди під рукою. Ich habe mein Handy zu Hause vergessen. Я забув свій телефон удома. Kannst du dein Handy bitte leiser stellen? Можеш зробити, будь ласка, свій телефон тихіше? Die Handfläche – долоня. Дослівно, поверхня руки. Der Zauberkünstler versteckte die Karte in seiner Handfläche. Фокусник сховав картку у своїй долоні. Die Katze schlief friedlich in der geöffneten Handfläche ihres Besitzers. Кішка мирно спала на відкритій долоні свого господаря. Das Handgelenk. Зап'ясток. Ich habe Schmerzen im Handgelenk. У мене болить зап'ясток. Sie trägt eine Uhr am Handgelenk. Вона носить годинник на зап'ястку. Das Handzeichen. Знак рукою. Жест. Der Lehrer gab den Schülern ein Handzeichen. Учитель подав знак учням рукою. Bitte gib mir ein Handzeichen, wenn du fertig bist. Дай мені, будь ласка, знак рукою, коли будеш готовий. Die Handreichung. Допомога, подання руки. Der Politiker machte eine Handreichung an die Opposition, um den Konflikt zu entschärfen. Політик простягнув руку опозиції, щоб зняти напругу в конфлікті. Die Broschüre dient als Handreichung für neue Mitarbeiter. Брошура слугує як інструкція для нових співробітників. Die Handvoll – жменька, тобто скільки вміщається в руку. Er nahm eine Handvoll Nüsse. Він взяв жменю горіхів. Sie streute eine Handvoll Blumenblätter auf den Tisch. Вона розсипала жменю пелюсток на стіл. Це слово, до речі, вживають не тільки щодо того, що буквально вміщається в жменю. Можна сказати, наприклад, жменька людей, тобто це означатиме небагато людей. Враховуй це.
Die Handarbeit. Ручна робота, рукоділля. Solche Schuhe sind nicht aus der Fabrik, sondern echte Handarbeit. Таке взуття не з фабрики, а справжня ручна робота. Sie macht gerne Handarbeit in ihrer Freizeit. Вона любить рукоділля у вільний час. Handschriftlich. Рукописний, від руки. Bitte füllen Sie das Formular handschriftlich aus. Будь ласка, заповніть бланк від руки. Bitte unterschreiben Sie es handschriftlich. Будь ласка, підпишіть це від руки. Der Handstreich. Раптовий удар, напад. Дослівно удар рукою. Die Burg wurde mit einem Handstreich erobert. Фортецю захопили раптовим ударом. Alles änderte sich durch einen Handstreich. Усе змінилося одним різким нападом. Das Handbuch. Довідник, інструкція. Книга, яку тримаєш у руці для користування. Ich habe das Handbuch für die Waschmaschine verloren. Я загубив інструкцію для пральної машини. Im Handbuch findest du alle Informationen. У довіднику ти знайдеш усю інформацію. Також є багато німецьких фразеологізмів зі словом Hand. Etwas in der Hand haben – мати щось під контролем, тобто тримати у руці. Der Chef hat die Situation in der Hand. Шеф контролює ситуацію. Die Hände voll zu tun haben – бути дуже зайнятим. Ich habe die Hände voll zu tun und keine Zeit für ein Treffen. Я дуже зайнятий і не маю часу на зустріч. Hand in Hand arbeiten – працювати пліч-опліч у злагоді. Forschung und Praxis müssen Hand in Hand arbeiten. Наука і практика повинні працювати пліч-опліч. Die Hände in den Schoß legen – нічого не робити. Дослівно скласти руки на колінах. Während andere arbeiteten, legte er die Hände in den Schoß. Поки інші працювали, він нічого не робив. Jemandem zur Hand gehen – допомогти комусь. Meine Schwester geht mir bei den Hausaufgaben zur Hand. Моя сестра допомагає мені з домашніми завданнями.
Aus erster Hand erfahren – дізнатися з перших вуст. Diese Information habe ich aus erster Hand erfahren. Цю інформацію я дізнався з перших вуст. Eine Hände wäscht die andere. Дослівно рука руку миє, послуга за послугу. Er half mir und jetzt helfe ich ihm. Eine Hand wäscht die andere. Він допоміг мені, а тепер я допомагаю йому. Послуга за послугу. Jemandem freie Hand lassen – дати повну свободу дій комусь. Die Eltern ließen ihrem Sohn bei der Berufswahl freie Hand. Батьки дали синові свободу у виборі професії. Mit leeren Händen dastehen – залишитися ні з чим, з пустими руками. Nach dem langen Prozess stand er schließlich mit leeren Händen da. Після довгого процесу він залишився ні з чим. І останнє – kein Händchen für etwas haben. Не мати здібності чи бажання до чогось. Ich habe kein Händchen fürs Zeichnen. У мене немає здібності до малювання. Отже, від простого слова Hand ми отримаємо величезну Wortfamilie. Усі ці слова певним чином пов'язані з образом руки. Діяти руками, тримати щось у руках, управляти, домовлятися, створювати, писати. Тому секрет простий. Бачиш слово з коренем Hand, подумай, що саме тут робить рука. І німецька мова буде запам'ятовуватися швидше.